Аж не віриться, завтра я святкую свій день народження. Як ви вже зрозуміли, він буде в гавайському стилі. Купила прикраси на тортик такі. Ще отакі бусинки і барвники для коржів, тому що тортик в мене буде веселковий і неперевершений. Мастику, щоб зверху полити тортик, ось така вона вже в дропсах. Та тарілочки. Отакі вони є зірочками, а є Happy Birthday. Трубочки. В наступному відео ви побачите, як я буду робити е, прикраси типу зонтики. Е, стаканчики жовті та сині, дуже патріотичні, та навіть з надписами. І подаруночки для друзів. Ледь не забула ще декор, отакий метелики, які отак розправляються. Купила для друзів я отакі легендарні м'ячики, йо-йо, витирачки.